Граєш на Ancient на Б, лови дуже жорсткий move, який ти можеш робити зі своїм тімейтом. Отже, якщо у вас перші дві респи, що ви можете зробити? Спецназ першим респом, який біжить, так, він відкидує глибокий молік рампу, а також ось таку хаєшку. Біжить по ближній стінці і пікає за палком хаєшки. З очей терориста, який, по-перше, не чекає вас так рано, а по-друге, тут прилітає хаєшка, і він за палком майже нічого не бачить, а ви його пікаєте і у вас перевага. Завжди це 100% kill, майже завжди. Другий гравець, який біжить за вами, оскільки ви розкидуєте гранати і ви є уязвимі до того, що вас просто запушать, другий гравець кидає молік на прохід cave і з ганом в руках біжить ось так по дальній, прикриваючи вас, поки ви робите суперагресію. Дуже класний парний move, особливо на важливих раундах, коли цього ніхто не чекає.
They molly heaven. Cat mid, cat mid.
Кидаю своєму тімейту, щоб ви це затестили.